Сьогодні у випуску: доступна медицина у селі Вишгородок, калейдоскоп подій у січні, День Соборності у Лановецькій громаді. Новозбудована амбулаторія у селі Вишгородок відкрила двері для місцевих жителів. З 1 січня розпочався прийом пацієнтів у сучасних комфортних умовах.
Ми дуже раді, що амбулаторія вже завершена і здана в експлуатацію. Це амбулаторія з сучасним обладнанням і з сучасним приміщенням стандартним, яке відповідає вимогам медичним.
Місцеві жителі задоволені тим, що медичні послуги тепер можна отримати на місці. Наразі в амбулаторії працюють медичні сестри, лікар перебуває на службі в Збройних силах України, однак після його повернення амбулаторія збільшить кількість наданих послуг.
Це амбулаторія, яка практично рівня такої лікарської, нормальної лікарської допомоги, тому що вона забезпечена і лабораторними апаратами, це і аналізатор крові загальний, і біохімічний аналізатор, який може робити розширений аналіз і біохімічний, і загальні аналізи крові, і аналізатор сечі.
Амбулаторія у селі Вишгородку – це доступна, якісна медицина, яка наближена до потенційних пацієнтів. Перше у 2023 році засідання сесії Лановецької міської ради відбулося 9 січня. Депутати затвердили договір про передачу міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади на фінансування комунальної установи Лановецький міський інклюзивно-ресурсний центр. На сесії внесено зміни до комплексної програми розвитку цивільного захисту, зокрема мова йшла про оснащення місцевої системи оповіщення, що в мікрорайоні цукрового заводу міста Ланівці автоматичним блоком управління сирени повітряної тривоги. Благодійний вертеп на підтримку Збройних сил України відбувся в культурному центрі Єловицьких 12 січня. Діти спільно із народним аматорським хором «Барви Волині» та викладачами мистецької школи зобразили релігійну подію народження Спасителя, в якій і перепліталися сучасні події. Тож захід доторкнувся до серця кожного присутнього. Під час благодійного вертепу було зібрано понад 3 тисячі гривень, які передані місцевому волонтеру Валерію Собчуку. День Соборності цього тижня об'єднав Лановецьку та Теофіпольську громади на кордоні Тернопільської та Хмельницької областей. Представники двох громад обмінялися короваями та щирими вітаннями.
Україна об'єднала весь світ, всіх об'єднала і показала, що це дійсно нація, яка варта жити і варта розвиватися. Варто показувати приклад своєї єдності.
І варта того, щоб слово "українець" і "Україна" звучало з великої букви. Завжди.
Священнослужителі разом із присутніми склали щиру молитву за Україну, її єдність та швидку перемогу. На заході був присутній голова Кременецької військової адміністрації Віталій Кудлак, який зазначив, що українці завжди прагнули до єдності і робили все можливе, аби Україна була єдина. День Соборності – це щорічний спомин про багаторічну боротьбу нашого народу за свою свободу, ідентичність та незалежність. Тож переможемо і в цій боротьбі і здобудемо свою соборність. Друзі, ось і закінчується січень, а разом з ними прощаємося із новорічно-різдвяними святами, які ми мали змогу зустріти та провести завдяки відважним Збройним силам України. Тож не перестаємо підтримувати наших захисників, донатимемо, допомагаємо і тим самим наближаємо таку бажану перемогу. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.